Давно, давно жив собі король із королевою. Узимку, коли весь світ укрився срібним снігом, королева сиділа біля високого вікна із чорними дерев'яними рамами і вишивала білою ниткою. Вона задумливо дивилася, як сніжинки кружляють у повітрі, падають і тихо лягають на землю. Несподівано королева вколола собі палець голкою. Три маленькі краплі крові впали просто на підвіконня, на сліпуче білий сніг. І вона прошепотіла: «Хотіла б я мати дитину, біленьку, як цей сніг, рум'яну, як краплі крові, і чорноволосу, як дерево в рамах цього вікна». Невдовзі її бажання здійснилося. Народилася дівчинка надзвичайної краси, і назвали її Білосніжкою. Та щастя було недовгим. Королева занедужала і померла. Король, щоб не бути самотнім, через деякий час одружився вдруге. Нова дружина була дуже вродливою, але водночас гордою і жорстокою. Вона любила лише себе і терпіти не могла, коли хтось поруч здавався кращим.